Який байк обрати? 190 ST чи 190L? Як ви бачите, я обрав собі 190 ST. В той час як цей байк, це в нас ще 150-ка, 150L, старий байк зі старими поворотниками, старою циферблаткою і так далі. Але діло в тому, що 190L вона наслідувала ті речі, із-за котрих мені 150-ки стало вже замало, і вона взагалі не була для моїх цілей. Давайте краще почнемо з того, а що в них спільного.
Перш за все, це двигун. Двигун в них просто однаковий. Окрім цього, там і там однаковий інжектор. По дизайну вони дуже схожі. Прям дуже-дуже. Тут тільки от L написана. Коли я дивився в інтернеті, як я їх відрізняв, відрізняв я їх по колесам. Звісно ж. Також в них однаковий дисплей. Поворотники в них однакові, і там, і там в нас є так звані денні ходові огні. Ось бачите. Дуже красиво. Взагалі я б назвав їх не просто XR 190, я б їх назвав XR 190 Scout. Чому? Тому що тут такий дизайн, знаєте, дійсно якийсь скаут, розвідник в якомусь фільмі їздить по лісу зі снайперською гвинтівкою. Так що я б назвав це взагалі скаут, а в Азії вони називаються Торнадо. Ну, з тим, що в них однаково, ми розібрались. Але в чому така різниця, що я все ж таки обрав ST-версію? Найголовніше — це передня вилка, передній аморт. Як ви бачите, це в нас 150-ка, 190L, 150-ка, по передньому аморту вони однакові, по розмірності колес вони однакові, навіть по цьому рисунку вони однакові. Ось, бачите, ось мій пальчик. Ну, так звана велосипедна вилка. Добре, а що в нас тут? Хоп. Ні, ну це вже, ну, це вже далеко не палець. І не два пальця, а майже три.
Там і там ход він однаковий. В сайтах кажуть часто різну інформацію, десь кажуть, що різниця в 0,5 мм, десь кажуть в 1 мм, але по довжині, по ходу вони однакові. Але по широті тут вони набагато ширші.
У мене вже на 150-ки, не на цій, а на іншому червоному байку, котрий ви, мабуть, бачили в інших моїх відео, вже текла. Потекла вона один раз, і то, скоріш за все, більше від часу. Ця вона справляється з багатьма дорогами, вона справляється з тим, щоб комфортно їздити. Тобто ви не захочете на байки, там навіть на 190 з такими от шинами на L-версії, не захочете їхати там 90 по бездоріжжю, з чим же цей аморт точно не справиться.
Також тут є ще одна річ, котра робить ST набагато більш сучасним мотоциклом. А саме, це прогресія. Так, на задньому амортизаторі в нас є повноцінна прогресія. Так як на 190, ну це 150, ну на 190 так само, ніякої прогресії немає. Більш того, прогресія вона є на кожному навіть китайському байку. На 190 цього немає, на 190L цього немає. Крім аморту, ще тут є велика різниця, це диски. Тут у нас 21 18, тут у нас 19 та 17. Рівно така сама і на 190L. В чому проблема? Проблема в тому, що такі шини, такі диски, така розмірність дисків, вона досить специфічна і просто набагато складніше знайти шину. Просто складніше якийсь рисунок підібрати, взяти якогось класного виробника шини і так далі. На 21 колесо набагато легше. Але в цих байках є різниця дуже суттєва саме в тому, яка в них класифікація. Діло в тому, що 190L, ну, тобто має 150, 190 одне і те саме, вона є dual sport. Тобто це поїхати в місто, з міста поїхати по бездоріжжю, тобто і туди, і туди. І розмірність колес для цього, і взагалі все для цього. А вже 190 CT це в нас агроендуро або ж фермерське ендуро. Для мене це дуже актуально, тому що я їжджу по бездоріжжю. А в чому різниця? Агроендуро розраховане не тільки на бездоріжжя, а ще на перенесення великого вантажу. Тут у нас максимальне навантаження, ну в інтернеті пишуть 150 плюс-мінус, а на 190L у нас десь 135. Тобто він в нас одномісний, L-ка двомісна. Він одномісний якраз для того, щоб тут можна було поставити посилення. Бачите, яка залізяка. Ух. Ух. Якщо загально подивитись, то з'являється питання, а навіщо взагалі комусь потрібно 190L? Що роблять зі 190L на азіатському ринку? Це Бразилія, це в нас Індія і так далі. Вони знімають усі колеса, ставлять мотардові колеса, міняють рисунок шини на дорожній і роблять з нього мотард. В чому прикол мотарду? В тому, що можна робити всякі трюки, можна стрибувати з бордюра, застрибувати на бордюр, вони дуже легкі, хід амортизатора дозволяє переживати всякі ямки і так далі.
Тобто, якщо ви, так само як я, любите бездоріжжя, любите їздити по полям, любите їздити один, без двойки, кудись в ліса, далеко, куди чорт його знає, ваш вибір — це 190 ST. Якщо ви любите жити в місті, любите їздити по місту, іноді десь виїжджаєте, любите попонтуватися, повставати на заднє і так далі, похуліганити, то ваш вибір — це 190L. Але скільки ж все це коштує? L-версія у нас коштує 3100 доларів, ST-версія коштує 3360. І що цікаво, 150-ка нова, вона коштує 2700.
150-ка нова, вона, по суті діла, така ж сама, як стара, тобто це карбюратор, велосипедний передній аморт, це в нас, просто старий байк, але з новим екранчиком. У 190 ви можете набагато більше побачити на екрані. Це показник оборотів, це показник середньої витрати палива і багато іншого, тобто більш інформативно. Honda XR 150 коштує 2700 доларів. Я не бачу сенсу за 2700 доларів брати байк позапрошлого століття, в котрого є лише, нова панелька, новий дисплей і все.
Це ще далеко не всі мотоцикли, на котрі я буду ще робити огляд. Ще є CF MOTO 450 MT. Згодом буде огляд на CF MOTO 450 MT, коли я вже доросту в своїх скілах. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити.